Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина. Возлюблені мої браті і сестри, церква моя свята, моя Україна дорога, люди мої святі, церква свята. Ви одна, всі, хто любить Господа, всім серцем, всією душою є церква. Я останнє причащаюся ще до Михаїла Паночка, він п'ятдесятників. І ті, хто люблять Господа, вони є церква, вони є церква. Хоча я священником тої Київської 61-ї, 62-ї митрополії. От, що в Україні насправді, то що стара лишилася. То це ми одна церква. Одна. І ми всі люди. І це свято, це сьогодні велике свято, що маємо свято, це свято, коли маємо Господа. Оце, що маємо Вознесіння. Вознесіння Його, я вам сказав, то, що є, коли ми святуємо це свято, що Господь 40 днів жив серед нас. І потім відходить на інше світло. Зрозуміємо, що тепер я вам говорив про Адам, він дуже, він в грісі, зробив гріх, і діти його всі, і ми всі тепер в гріху, хоч перебуваємо, хоч він дуже хотів повернутися. Але це ми перебуваємо це тяжке життя. Він дуже... Нам треба зрозуміти, що таке ми життя смерті. Ми живемо там, де є життя смерті, де наш гріх є. І Господь, Він прийшов для нас. І його, щоб дати нам нове царство. Але ми його ще не бачимо. І він десь вознесається там 40 днів, це, бо наше життя воно незвичайне, воно має ж гріх в собі. Він все, а то життя творіння, він, от творення, все, воно буде, воно є в іншому, де не може спілкуватися цьому, де гріховність Адама в цього ці 40 днів. Так багато втрачається. Дивіться, це дар мови, що я молю, мене Дух Святий, коли нас живе. Не біймося і любімо його іти, Господа. Оце свято, роздумайте це свято. Він такий непростий момент, коли Господь нам покаже, що Господь став людиною, був найскудалою, святою. А ми всі в гріха перебуваємо, і зараз перебуваємо. То, що зараз я травмований, я тяжко можу розмовляти. Я це розумію, що це, я мав різні фізичні хвороби, але вони ти такий самий. А тут, коли травмований головою, ти зовсім інакший, немов би. І ти немов би інше життя. І от таке буде і нове інше життя в царстві. Чи холі бекедиші, холі бекедиші, ми не могли бекедиші. Ти лишишся той самий, але будеш повніший. Ти думаєш, ти зараз повний, але ти ні, ти в гріху. Так як де Адам? Він плакав весь час. Бо гріх, він завжди тебе робить не таким. Це на що не травмований, немов би я інакший. Хоча і не можу в красивенних словах, що по церковних, я їх можу навіть деякі пам'ятаю, але не цілком розумію. Тобто людина лише це я, але я та сама, хоча я і зміняюся. Тобто я в гріх і в досконалість одна та сама, хоча і різне може відчуття, так кожна людина має. Тому це любити Господа всім серцем, всією душою, всім серцем. Оце тяжка розмова сьогодні для вас. Амінь.